Друзі, всім привіт! Сьогодні я зі своїм братом продовжуємо виживати на карті Зомбі Апокаліпсис.
Всім привіт, друзі.
У мене завтра день народження, тому, будь ласка, підпишися на цей канал. Я хочу набрати п'ятдесят підписників до свого дня народження. Тому зроби цю кнопку сірою, щоб підписатися. Нажми знизу на кнопку підписатися, вона така червона кнопочка. І зроби її сірою. І коли вона стане сірою, це означає, що ти підписався. Так, Діма, що ми сьогодні будемо робити, що шукати нові біоми, нові локації, да? Бо минуле відео вам дуже сильно сподобалося, там дуже багато переглядів, ми цьому дуже раді, що наші відео...
І ми хотіли ще раз знімати, щоб було багато. Ти говорив, що на один блок саме більше.
І один блок теж багато там переглядів.
Там, ну, трохи менше.
Так, йдемо що шукати. Йдемо шукати собі пригод на попу.
Лише у мене одне хп, попробуй мене ударити. Як я спущуся? О, у мене є одна тактика.
А тебе чого одне хп?
Ти що, мене зомбі ще не замочив, коли ми закінчували відео.
Ага.
От то я будував хату, в мене вийшло.
Ага. Йдемо за мною. Ходи за мною сюди, подивимось, що тут є. Так, тут ми вже були. Йдем. Ай. Акуратно тако йдемо.
У мене, в мене одне хп, попробуй. Уф, хоч, ух, я виживаю на одному хп. Це круто. Ось тут я десь я копав шахту. Ось тут ми десь перший раз. Ось тут.
Йдемо сюди за мною. І тако скакаємо сюди.
Та глянеш.
Хоп.
Фух, в мене одне хп.
Красавчик. Тепер.
О, якийсь мі... якийсь міст.
Тепер йди за мною. Сюди. Акуратно. <laughs> Ай, ді.
Максі. Що ти зробив з, з мене?
<laughs> Що я з тебе зробив? Ти знаєш дорогу, як сюди прийти.
Та я помню. Ну, трохи помню.
Добре, я тобі чекаю.
О.
Давай, ходи.
Ай.
Дивимося, як ти. Паркур, про паркур. <laughs> Про паркур. <laughs> Да?
Це в мене остання попитка, що я у мене. То буде бібець.
Красавчик. Пішли. Скільки тебе хп?
І що це мій? У мене є два з половиною.
Давай тако. О, тут нема, не зноси хп, якщо сюди.
Куда? Очитав от цю драбину?
Сюди тако, але не скакай просто. О, красавчик. Тепер за мною ходи.
Ідем, у мене тут є. О.
Во ми тут були.
Оце я зробив. Скакаємо. Два, двоє. Один, два, три.
Біля цей острів.
Пішли. Подивимося, що тут є.
А, тут та клітка.
Ні, тут можна зайти. Ходи сюди.
Ламаю нижню клітку.
Ходи, ходи сюди, тут є вхід.
Де?
Тут.
А.
Е, а чо?
Е!
А як, а як ми зараз вийдемо? Е, добре. Йдемо. Так, де у нас тут де є?
Чо, знайдемо якісь. О, біжи цей сундук залутаємо. О, це та лиш павутина.
Бо я вже лутав цей сундук. Я вже тут був.
А я не був. Двадцять картини ламати.
Так, що тут є? Е, що тут є? Так. Ламаємо двері. Давай ламаємо ці двері.
Давай. Ти оці двері, а я оці, добре?
Ні, ні, ми двоє одні двері ламаємо.
Я це буде як оце, як один ламає це буде.
Ну, нічого. Я чую зомбі. О! Е, що таке? О, тут сундук. О, меч!
О, стріли. Туди не потрібні стріли. О, якась броня є, бери собі. То, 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 то. Ходи сюди, ходи де? Ти ось тут. Ти на ці скрині верхні.
Чекай, чекай. Над... Ага, куча стріл.
Дивіться на ці верхні скрині, то то я взяв собі теж цю бронь, нагрудник і штани. Я взяв собі на...
А в мене...
нагрудник і штани.
Я, в мене було взагалі...
О, ще тут то якийсь один, бери собі.
Ді, в мене взагалі була ціла...
Е, від...
Е, цілий інвентар броні цієї. Я був... А! А звідки тут зомбі з'явився? На тобі, на тобі. Дім, на тобі меч. Даю.
Дай мені, а ну дай мені, а ну дай мені чоботи, бо ти від...
На меч.
А ну дай мені чоботи, і у тебе буде шапка ця, бо це, бо те, бо так неправильно буде.
Так.
О, сіра генерації.
О, диви.
Це сіра генерації?
Так.
Це сіра генерації?
У мене зілля генерації. О! А яке?
О, тут ще якась броня, ходи сюди.
Ого! Тапочки. Окей. Так, як нам відкрити?
Ну то пиши, десь ось тут.
О, ходи сюди за мною.
Десь ось тут. А ладно.
Ходи сюди за мною.
Почекай, давай сі нагрудник. А, а, я зомбі замочив.
На.
Візьми мої вещи.
Да-да-да. Йдем.
Давай.
На тобі зомбі! На.
Що він мене замочив?
Ай, що мене ударило? Ударило. Окей.
Ззаді. Може, тебе зомбі ударив?
О. О! Тут зомбі.
Та що ти не можеш запригнути? Тут вже буде вже ніч.
Ох ти, ти тут зомбі, ти що? Па... І тут попу. А як звідси вийти?
Та ж...
А як звідси вийти? Тут.
А, а, я, а як світ... А як світ... А як попасти на оце, я не понімаю. Як на це велике дерево залізти?
А, зомбі! Золоті броні.
Та що це таке?
На, на, тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на.
А через друге дерево.
О, я замочив зомбі, але мене зараз зомбі замочить. А. Так, іду я. Що ти там, Діма? <laughs> Паркур?
О. А! Тихо.
А, скільки тут зомбі. Ідем. Ідем.
Щоб у мене круті віші були, у мене купа нагрудників було.
Гайдем. Спасемо твої речі.
І, і твоє.
Да.
А як ти на це дерево заліз, я не міг залізти.
Легко заліз.
А я падаю, падаю. Аж сам себе замочив. Та що таке, я тобі говорю?
Та йдем понизу. Куди ти йдеш? Ходи сюди.
Бо як я буду наверх залізати? Вже треба нам наверх.
Не треба нам наверх.
Треба!
Дивись, я тобі покажу. Так, сюди, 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 сюди.
Так, давай пішли.
Сюда, сюда, сюда.
От мене зомбіки замочив.
Все, я вже отут.
Пішли за мною, я помню. Це лиш дуже багато зомбі.
Зомбі мільйон.
Вони на мене агруться. Так, пішли за мною, я помню, куди ми йшли.
Давай, йдем, йдем, йдем.
Я помню, куди ми йшли. Пішли за мною. А я інвентар случайно включив.
А. <laughs> Я не розбігся.
А я перший, бо ти коли, поки ти, поколи ти перший, а я троє завжди падаю.
Давай.
О.
Красавчик.
Пішли. Я помню, куди ми йшли.
А, знову я упав. Все.
Пішли.
Йдем. Йдем, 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 біжимо. І скакаємо. Давай, ходи. Давай, один, два, три.
Раз.
Нічого собі. Вау, як ти класно пливеш.
Швидко.
Ой, я...
Е. От, от, дякую, що ти мені дав штани.
Штани.
А ти от, наші загублені віші.
Ай, не.
Пішли.
А, тут зомбі.
Почекай, не відкривай. Я тягну броню.
А, тут зомбі. Б'ємо. А, а, я тікаю.
Втручатися у зомбі.
Я не хотів. А куди ти вийшов? Друзі, на цьому ми будемо закінчити нашу таку коротеньку серію. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Будь ласка, давайте доб'ємо до першого квітня п'ятдесят підписників. Всім пока!
Всім пока.